Матч результативних помилок. Верес із солідною серією у вісім матчів без поразок в чемпіонаті поїхав покращувати турнірне становище у Черкаси в гості до ел ен зе. Через перебір жовтих карток пропускав гру Семен Вовченко, тому у центрі захисту пару Гончаренку склав молодий Даниїл Чечер, який, забігаючи наперед, гри рівнянам не зіпсував. Команда Олега Шандрука з перших хвилин кинулася в атаку з надією забити швидкий гол, але м'яч вперто не ліз у ворота. Коли здавалося, що все йде так, як треба гостям, помилився Чечер. Це до забитого не привело, але стало передвісником неприємностей. Через кілька хвилин Яго затягнув із пасом, втратив можливість і намагався вийти з ситуації через голкіпера, але віддав ідеальну передачу на суперника. Мухарем Яшарі лише подякував за такий подарунок. один нуль на двадцять сьомій хвилині матчу.
Але який неймовірний технічний брак від гравця, від якого ми цього не очікували. Там в паспорті у Сікейри написано, що він не має права так грати.
Аби відігратися, Вересу знадобилося трохи більше десяти хвилин та самовпевненість Куції. Георгій потужно приклався, влучивши у стійку. На підбиранні був Дахновський, якого просто знесли у штрафному майданчику суперника. Пробивати з одинадцяти метрів взявся Луан і спокійно переграв голкіпера гостей. За рівного рахунку команди пішли відпочивати. один один. У другому таймі ел ен зе двічі подарував гольові моменти Вересу. Першим виявом гостинності не скористався Руслан Степанюк. А через п'ять хвилин по тому Луан вирішив, що не варто відмовлятися від таких гостинців. Дубль від легіонера Вереса на сімдесят п'ятій хвилині. Навала від ел ен зе в кінці матчу результату не принесла. Верес перемагає у Черкасах два один.
Ми структуру свою не ламаємо, ми намагаємося її удосконалювати, тому що набір також тактичних схем – це певне, певне навантаження інформативне для гравців, і не завжди до нього вони готові. Тому ми десь от придержуємося нашої схеми, яка дає сьогодні нам результат, і в якій ми можемо розвивати гравців.
Для Вереса ця перемога стала четвертою за п'ятнадцять матчів. Також завдяки цій звитязі рівняни обійшли ел ен зе у турнірній таблиці і покращили свою серію до дев'яти матчів без поразок у чемпіонаті.
Я не знаю чому, але ми почали грати забагато довгих передач через центр,
Play too many long balls uh, through the middle that uh, it create a little bit of uh, how to say, some minutes of madness, you know, we we could not control the game.
і це створювало, і це створювало такі певні періоди, а коли ми не могли контролювати добре гру через це.
And then after that, we.
Перше коло Верес завершує на сьомому місці із дев'ятнадцятьма очками. Попереду дві виїзні гри у Львові проти Карпат та у Києві проти Динамо. Це уже матчі будуть другого кола У П Л. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.